Дві помилки в серпні місяці, що роблять пасічники-початківці і що призводить до ослаблення бджолиних сімей, ну і як результат слабші сім'ї хуже зимують потім взимку. Розповідаю. Помилка номер один. Наступає відкачка соняшникового меда. Цього року, як ніколи, дуже мало його. Не у всіх він є, але гарні бджоли його принесли. Тобто потрохи є медисті бджоли. Значить, і що роблять пасічники-початківці? Вони беруть і відкачують вулики надмірно. Тобто вони відкачують сильно бджіл, сподіваючись на те, що ще трошки соняшник цвіте, є різнотрав'я, бджоли собі ще щось принесуть. Це перша помилка. Тобто не потрібно відкачувати надмірно бджіл і сподіватися на те, що вони ще щось там принесуть. Як тільки стають ночі холодними, соняшник закінчує цвісти, в принципі, не буде того, що ви думаєте, що вони вам знову понаносять багато, багато меду. І друга помилка. При такій відкачці сильно відкачали бджіл, і потім думають, ми їх закормимо цукром. Ми їх закормимо цукром, цих бджіл, і вони далі наростуть і будуть тоді сильніше в зиму йти. То помилка складається в тому, що їх закармлюють, думають закормити пізніше, через день, через два, через тиждень. Проходить тиждень, півтора, або ще ж може щось піднесуть бджолки. І в цей час бджоли ослаблюються, в них запаси всі корма позабирали, матка скорочує яйцекладку, і вона не наросте так, як мала б нароститися. А бажано би було, якщо ви відкачуєте мед, забрали рамки медові, відкачали і в той же день даєте їм, починаєте давати підгодівлю. Не дивлячись на те, що ще принесуть, не принесуть, ви вже його качати не будете. Тож в той же день даєте підгодівлю, якщо ви думали її давати, стимулюєте, потрошки, там по пів літра, по літру, но цей перенос должен бути, щоб бджоли не відчули того, що в них забрали корма, що немає запасів у зиму, що зменшилося надходження нектару. Тобто новачки всі це роблять, і ми через це проходили також. Тому будьте обережні, відкачуйте мед з головою, думаючи про бджіл також. По медозбору у нас поприносили трохи бджоли соняшника, ну так, скільки кілограм 50-60, позаливали вулики, там по 20 даданів, лежаки позаливали. Хороші лінії принесли побільше, а ну, деякі нормально принесли, тобто все залежить. А у місцевих бджіл, от я чую, пасічники кажуть, у кого зовсім не принесли, в кого це. Все залежить від того, як бджоли згуртувались до медозбору, як то кажуть. Тому, якщо потрібні бджоломаточки, хороші лінії, у нас Бакфаст, Карніка. Я буду знімати відео, пройдусь по вуликам, покажу, який там мед, скільки там чого. Замовляйте, телефонуйте, продаємо плідні, неплідні бджоломатки. Маточники на виході, якщо самовивозом, матковивідна пасіка АМГ. Телефон в описі.